На перший погляд, Жешув – типове європейське містечко з розміреним темпом життя. Та насправді це не просто населений пункт, а великий і значущий хаб гуманітарної та військової підтримки України.
Я підписав указ, який відзначає особливу роль польського міста Жешув. Я запровадив спеціальне почесне звання «Місто-рятівник» для міст-партнерів нашої держави, які сьогодні роблять неможливе, неможливо для допомоги нам, для допомоги нашим людям, для допомоги нашій армії. Від імені всього українського народу висловлюю велику вдячність місту Жешуву, першому місту-рятівнику.
Від Жешува до Львова трохи більше ста шістдесяти кілометрів. Це місто лежить на шляху всіх світових лідерів, які їдуть до України. Вже не раз тут бував президент США Джозеф Байден. Прилітав до Жешува і принц Вільям, щоб відвідати британський контингент, який співпрацює з польськими військовими та підтримує Україну. З лютого минулого року прикордонне місто стало транзитом для десятків тисяч українських біженців, а ще майже тридцять тисяч переселенців знайшли тут свою другу домівку.
Саме мешканці Жешува показали, як піклуватися про людей, які потребують допомоги.
Lokalne, społeczności samorządowe, Polski, z Europy. We współpracy z samorządami mogą udzielać pomocy, mogą świadczyć tą pomoc dzisiaj niezbędną, ale także kreować te wszystkie procesy pomocowe, mam nadzieję odbudowanie.
До Жешува приїжджають лідери з усього світу. Вся гуманітарна допомога для українців проходить через наше місто. У майбутньому ми будемо відігравати велику роль у відбудові мирної України.
Польський Жешув став важливим логістичним центром і для передачі Україні озброєння від країн НАТО. З початку повномасштабної війни з Росією через місцеву військову базу пройшли сотні тонн зброї та боєприпасів. Торік восени тут також запрацював новий медичний хаб для важкохворих та поранених українців, яких везуть на лікування до інших країн Європи. У ньому цілодобово забезпечують догляд і необхідну допомогу. Також проводять діагностику та вакцинацію пацієнтів. Українські переселенці не залишились байдужими до великої кількості добрих вчинків мешканців міста, тому організували власну програму вдячності для поляків. Пропонують допомогу в хатніх справах, походах до магазинів чи аптек. Українці зізнаються, хочуть показати мешканцям Жешува, наскільки цінують їхню підтримку.